Мы ведем специальную военную операцию методами не военными. Как раз самые страшные моменты, которые и уничтожают Россию изнутри. Нам главное, чтобы людям было от этого хорошо. Женщины очень хитро умные. Россия занимает, безусловно, свое место при всех противоречиях, связанных с ее развитием. Но совершенно очевидно одно: как только мы избавились от комплекса политической неполноценности, жизнь стала лучше, жизнь стала веселее, по крайней мере. Как минимум. Как минимум. E, ну що ж, давайте про «Жить стало лучше жить веселее». Про «веселее» тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Ну хіба ми могли собі уявити колись, що будемо з вами обговорювати в прямому ефірі? Що Маргаритичка Сіманян пише про те, що дуже би хотіла поділитися гарними новинами з росіян, але каже, немає їх. Тігран по прежнему в комі. А я прохажу лічення. От е, собственно, рака написала Маргаритичка Сіманян. Що вже собственно, Ніпло. Ха, каже, що тут хорошого, а отсутствие плохого. Отсутствие плохого це вже хорошо, хочеться сказати Маргариточке Симоньян. Тому жити стало, звісно ж, веселей. Ну, а что стосується жити стало краще», тут у мене для вас є думка експерта на території Росії. Наскільки ж краще стало жити на території самої Росії? Олександр Николаевич, а от як так що что скільки ми не називаємо українців там, Украдуть все, що не украдуть, понадкусують. Є такі, вполне себе какие-то стереотипы. Украинская экономика так или иначе продолжает работать, что для меня, ну, непостижимо. Объясни. Сюрприз, сюрприз! <просите <просите вы мне? Ну. Навірно, все-таки ми не все знаємо об українській економіці. Да ви про Україну то нічого не знаєте, я вам більше скажу. Не тільки про українську економіку. Ви про українців самих нічого взагалі не знаєте, не тямите і поняття э, не маєте, куди ви прийшли і чого ви сюди приперлись. В своєму ще в 19 віці, написали, що головне не победить і не розбити противника, а правильно доложити. От із э... От тому російська армія в групі одного-двох е військових намагається максимально проникнути в глиб території України, швидесенько вивісити свою. Триколірну тряпку, а потім розказати нам про те, що таким чином вони вже захопили село, тому що потім їх швидко знищують наші захисники навіть за допомогою дрона. Тряпку знімають, але вже ж доложили, вже галочка стоїть. Тому правильно долежить. Вот вона. Головна стратегія Росії. Що далі всі історії спеціальної воєнної операції слідують дві речі. Що є дві нерушими позиції. Це Російська економіка. с которой сколько санкций не вводи, она становится все лучше. А вот это вы, вот к вопросу. Вы предлагаете оспорить это? Да. Вот, и живем мы с каждым днем все лучше и богаче. А вот у нас же экономическое... Но вы, вы, хотите оспорить это? Развитие. Что, живем вы, лучше вы, и вы хуже стали жить? Ну, с В разы. А что такое? Я думаю, что 99% телезрителей прекрасно понимают, о чем я говорю. Вот. Ну, не а не вы знаю. стали лучше жить я, с началом да. операции? Конечно. Вот ну, еш... відірвані вид реальности працюють, живуть. Ну, мне какие-то критерии назовите, ну, я... я скажу. Что? In я не могу ездить в Европу, ну, я no, по поездил в Европу. Я поездил в Европу в свое время. Значит, всем остальным ездить в Европу не обязательно. Хорошая логика. Ну, ну, инфляция. Цены, ну, цены на продукты, цены на ЖКХ. Нет. Ну, не такие они, чтобы мне с моим уровнем зарплаты из-за этого двигать. Э... Ну, собственно, насколько это. Це... Правильно хизуватися своїм рівнем заробітку, ну зрозуміло, що ви працюєте в пропагандистських ефірах, там платять мільйони. Я розумію, звісно, але щоб от прям так на загал розказувати 99% населення в Росії, що я за своєю зарплатою можу собі дозволити, а вам щось не подобається. По сравнению с началом, СВО, я отказываюсь от чего-то более дорогого плачу так. в два с половиной раза более. А это из-за того, что специальная э -э... военная операция началась. Ну, вы еще вспомните-х ну, 90 знаю, и, и сейчас. Прибавив. Нет, ну почему не с этого? Знаю, Знаете, чего? Александр Киевич, я, например, слышал, что когда Крым э, вернулся в Россию, что М -м -м. все, теперь у нас денег нет, будем так, все, значит, да. на Крым отдавать и на Крым самые жалобы, что Киргельсы. Абсолютно я про то иду тільки Крим так і не побачив російських грошей, тому що як сказав Медведєв, дійнях но ви діржитись. Щойно мова заходить про російські методички, то ви розумієте, на території Росії у пропагандістів починає просто рватися все, що може і має таку можливість. Тому, коли десь лунають якісь сумніви в тому, що економіка Росії тріщить по швах, а санкції вже тримають Росію за горло, відповідно починає. Ця ось ця ні в тому, що насправді все не так плохо, як могло би показатися. Але тут нам розказували про те, що дивіться, казали після повернення, після захоплення я би сказала Криму в Росію. Почали говорити про те, що зараз гроші туди, туди всі будемо віддавати. Ну і відповідно не будемо мати можливості самим їм існувати. Та ну так, от що там по діньгам в Маріуполь, а дійсно посавітують, наприклад. Съездить куда-нибудь отдохнуть там, на Зовское море. А Хороший пляж городской в Мариупне. Да, прекрасный, кстати. Прекрасный. Песочный. Что так, чтобы они познакомились с, с реальными, да? Просто не слабіться маріупольні почво там марюполі все Конечно, там, реконструюронічно хорошо. А чому річну дурна сам ділі дуже дорого кажуть в Маріуполі відпочивати навіть на городському тепляже? Почому та який мав би бути безкоштовним, але для Соловйова і це занадто дорого. Бачите, на одному каналі. Це дуже дешево зараз в Росії. А на другому каналі розмірковують над тим, як все дуже дорого для російських пропагандистів. Саме тому вони будуть йти далі і не зупинятися на захоплених територіях. Робі, які освобождають землю Запорож'є, ДНР, ЛНР, Херсонська область, ну ані пролівають кров за цю землю. У них есть моральное первоочередное право на то, чтобы претендовать на эту землю. Поэтому, если вот есть дальневосточный гектар, да, такая система, по такой аналогии, возможно, сейчас будет принята такая программа, когда ребята смогут Киевские, бесплатно львовские. получать. Киевские Львовские. Конечно. И одесские, и какие там еще, давайте. У нас в истории мы проходили, это у нас есть казачество, да. Это, это в принципе есть. Кстати, вполне. Вполне такая Вам практика парижский себя оправдать. Не нужен. Кто? Парижский гектар. на лисейський полях. А, ну, мы поспо... Там, мы, мы, присмотрим, буду. где земля Очистим? получше, лучше, <где, где корова пожирнее. зем. Мы присмотрим, где земля получше, где корова Э, Вся российская идеология зводиться до того, чтобы подивитися де земля де корова пожирніє піти і захопити тобто свою землю знову ж таки зробити багатше свою корову жирніє. Не виходить, не виходить, немає не не такої можливості. Але взяти в руки зброю і піти забрати у сусіда в Євросоюзі, де в кого завгодно такого до можна дотягнутися. А дотягнутися, як ми бачимо, зараз Росія е, намагається до переважної більшості європейських країн. Це ми, звісно, залюбки. Це ми можемо. Це в нас вийде. Це ми намагаємося максимально е, продукувати в своїх ефірах. Паріжський гектар не нужен. Германский гектар не нужен? Дачу свою не хочешь отдать участникам так званого СВО? Э, ну и снова ж таки. Сегодня у нас 1303 день войны, то есть специальная военная операция. Так. Остается всего совсем немного, 115 дней, до того, как мы переплюнем продолжительность Великой Отечественной войны. А вы можете мне на вопрос ответить? А я отвечу, Нет, да. вы не отвечайте, вы занимаетесь своей традиционной я... демагогией, хотя прекрасно я знаете, я привожу конкретный... что мы ведем специальную военную операцию методами не военными. Какими? Uh, нет, ну відповісти поїде... можна було це решить все за два часа. Невозможно було два часа виявляється. Ми думали, що э, ну там бровь поднимем, и І Україна поймет все. Виявляється все. Дві години максимум можна було вирішити все це питання. Дві години. Ви э, относитесь к тем людям, які э, в февралі. В начале февраля 2022 года тоже кричали о том, я, что украинская армия, я вообще украинская армия разбежится, что касается ситуации с а, потерями, да? Так. С началом военных действий украинская армия увеличилась до 800 тысяч человек. Да? Так. Так. И потом увеличилась где-то на 100 тысяч-120 тысяч в год. Значит, никак, об, никаким образом, соответственно, никаких двух миллионов потерь, там миллион 700 тысяч быть не может, потому что в этом случае украинской армии просто не было бы. Да? Потом я приведу а просто там, конкретные, что конкретные вы, вы, данные, вы, чтобы вы понимали. Ну. Да? Вот согласно опять же, информации, в том числе связанной с нашим Министерством обороны, за период СВО уничтожено 25 157 танков и БТР. Так. Самое интересное, что в украинской армии, украинской армии, их было на начало войны всего 4 4371. Соответственно, 25 тысяч они никак не могли увеличиться. И то же самое по самолетам. У них було 187 вісім самолітів. Вони забирають мій хліб. Вони злизують масло з мого хліба. Я не розумію, що відбувається По нашим ми, данного, міністерство оборони Росії. Займається Не ні точка тільки наша. Тому я можу просто привести ці всі цифри. І, к сожалению, сожалению. воєнне все так же кріпка. Є тогда воєнно спів України. От якраз як огромна оцінка, що ми недооцінюємо армію України. Прямо вс... мені немає що додати. Мені немає що сказати. Виявляється, отак: от немає стільки знищених хаймарсів, немає стільки знищених танків, немає стільки знищених літаків. Але в принципі Україну можна було взяти за дві години. Ні, я розумію на що він натякає на використання ядерної зброї. Тоді би, звісно, вони би зайшли на випалену землю. Питання тільки в тому, навіщо їм радіаційна земля, що вони тут будуть робити, що вони тут зможуть збудувати, як вони зможуть її використовувати? Просто для того, щоб приєднати до себе е територію, яка не придатна для життя, немає в тому жодного сенсу. Я розумію, що немає жодного сенсу і знищувати енергооб'єкти, соціальні об'єкти, тому що. Ну я говорила про це від самого початку повномасштабного вторгнення. Про те, що війни 21-го століття так не ведуться, тому що якщо ти захоплюєш територію, ти хочеш її використовувати. А це означає, що тобі все, що ти знищив, треба відбудувати. Тому так війни не ведуться. Тому ми не очікували, що ракети будуть летіти по всій території України по е об'єктах соціального значення. Але як ми бачимо, Росія воює за старими стандартами, за стандартами великої вітчизняної, як вони її називають, або ж другої світової, як ми її називаємо разом з європейським союзом. Тим не менше історія про два... Е, Дві години, мені здається, перевалює історію про 2-3 тижні, або ж за 3 дні, або за скільки вони там збиралися, парад на Хрещатику влаштовувати. Прямо я ж кажу, немає що додати. Дані хакерів якихось, угу. їх я можу немножко під сумнівання поставити. Мені здається, це слишком багато. Тому от, тему потерь давайте я в сторону. Знову? Дивіться, знову на російському телебаченні починають закликати до здравого разума. і говорять про те, що не тільки військової техніки в Україні не було стільки знищено, а виявляється, що і е, пацієнтів в Україні про такі, які вони говорять, немає. Ті, да, обмін тілами ж... Ні, обмін тілами погибших, ж... не, ну, обмін ті... погибших Слушайте, коли хтось наступає, погибші з сторони противника залишаються в його розпорядженні. Ну погибші на бородинському полі, хто їх хорони. И хранил Наполеон. Нет, почему, почему? Потому что Брадинское полиция стала французском. Почему мы отдаем тысячи, они нам отдают десятки? Но... Нет, это они отдают десятки, потому что они наступают в минимальном количестве населенных пунктов. Но сейчас вот они там на Покровской дуге, это, то, что мы создали, пытаются ликвидировать. Вот там, может быть, они захватывают какое-то село и находят 10 наших погибших. Они их возвращают. Наши наступают на гораздо более широком фронте, mm -hmm. захватывая какой-то блиндаж, они там находят 10, 15, 2, 3 погибших украинцев. Но разве это не говорит все равно о том, как происходят боевые действия? Нет, потому что погибшие со стороны наступающих, допустим, дрон наносит удар, Они так і остаются, а і товариші йдуть далі, їх підбирають санітари, то є наступаючи страниці. Максимально із вашої логіки, получается, милович. что що динаміка бойових дій і ініціатива бойових она абсолютно на російській стороні. А, я... а про це вообще ніхто не спорив. Ну тут же ж не про це мова була. Ну, все, вони почали злизувати моє масло, а деякі навіть намазують його красною кров'ю, тому що зарплата їм дозволяє. Але. Повертаемся до обговорень. Россию победить военными методами невозможно. Йо... Получается, вот какая история. Говорили, балакали, сели и заплакали. Получается, что все-таки неможливо победить Россию значит, военными методами. Или все-таки как-то можно? Позволить можно только изнутри. То есть, по сути, те, кто за иностранные деньги... раскачивает внутри России, те, кто э, влияет на ментальный уровень, на психологию человека, да, то есть а это в разных, ну, там, вариантов их много. Пропаганда алкоголя, да, пропаганда табакокурения. Вот эти как раз самые страшные моменты, которые и уничтожают Россию изнутри. Вот воно шо! Мы-то думали. Выявляется, что можно знищити пропаганду алкоголя. Что там пропагувати? У Вас кожен перший купує боярошник і валяється під забором. Ну, ладно, кожен другий. Потім його з того забора забирають і відправляють на війну. Виявляється пропаганда куріння, вбиває країну зсередини. Там, я так розумію, далі має піти вже наступні пропаганди ЛГБТ, пропаганди спорту, Ну то мало ли теж, що може бути. Біг, біг, впав. Все. Пропаганда автомобілівважденя. Ну тому що їхав, їхав, і ви розумієте, ем, пропаганда користуватися т'єчесвіними авіалініями, тому що так як вони часто падають, і Росія навіть зараз звернулася до Євросоюзу, щоби зняли санкції з ем, флота аерофлота. Тому що кажуть інакше, просто всі ці літаки скоро впадуть. Ви розумієте, просто впадуть на голови іншим. Ем, ну і відповідно, це теж. Є пропагандою, і це розвалює країну зсередини. Шо ще? і саме дійсний метод, конечно, лишити фінансування і на агентів. І здійсняється бізформу, абсолютно ну звісно ж, і на агенти, вот оно в чому проблема. Мені правда здається, що і на агенти вже давним-давно виїхали з території Росії, і ніяк від неї не залежить. Але якщо ви говорите, що саме вони розвалюють Росію зсередини, то ми не маємо, знаєте. Жодної причини вам не вірити, бо ми то думали, що розвалюють э, Росію зсередини ніхватка дій, які ви відправляєте на війну. А потім приходить вон глава ніжнівартовська к протестуючим і каже: На сьогодні ніхто вам не скаже, чому на сьогодні така ситуація сложилась. Ситуація такава, що на сьогодні вам ніхто не скаже, чому така ситуація слажилась. Понятно вам, а не оце все. Я думала, що в цьому проблема. Что они то разваливают Россию изнутри. Мэр Нижневартовска Дмитрий Кощенко приехал разбираться, почему в доме месяцами течет крыша. Но вместо объяснений жители услышали э, упражнение в косноязычии. Ситуация такова, что на сегодняшний день вам никто не скажет, почему такая ситуация сложилась. Ну, вот, нам... все, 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 все. завалилось. завалилось. Все, полностью, завалилось. полностью все завалилось. Полностью, получается, завалилась школа. До вашої уваги, будь ласка, так виглядає, ну або виглядала школа в Новосибірській області. Ми-то думали, що от розвалюється до -то Росії тому, що, як би, вот, а ні, Ситуація така що Вам ніхто не скаже на сьогоднішній день, чому така ситуація сложилась. Бо більше того, знаєте, я вам навіть скажу, що в цьому випадку ми можемо говорити про шкідливий патріотизм. Тому що в цей самий момент, коли школа завалілась, там мали би відбуватися уроки, от ці от а главна, де діти мали би розбирати автомати, але на урок ніхто не прийшов. Хтось сказав, що хворий, хтось, відповідно, просто взяв і не прийшов. Ну а в цей момент, коли ніхто не прийшов, школа взяла і завалилась. Какова такова ситуація на території Росії, але сложилась... Как сложилось, як школа, розумієте? что? шо? что, Я вам нагадаю, как только ми збавилися від комплексу політичної неполноценности, жизнь стала лучше, життя стала веселее, По крайней мере, жить стало лучше, жить стало вісілій. На цьому певно і завершимо. Дякую вам за перегляд програми. Дякую за ваші подобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Робій так і надалі. Ну, звісно, зустрінемося з вами вже в наступній програмі. Бережіть себе, папа.